А. А. Апельсин. А. Молодець. Повторюй за мною. Б. Б. Бджола. Б. Молодець. Повторюй за мною. В. В. Веселка. В. Молодець. Повторюй за мною. Г. Г. Глобус. Г. Молодець. Повторюй за мною. Г. Г. Гава. Г. Молодець. Повторюй за мною. Д. Д. Дім. Д. Молодець. Повторюй за мною. Е. Е. Екскаватор. Е. Молодець. Повторюй за мною. Є. Є. Єнот. Є. Молодець. Повторюй за мною. Ж. Ж. Жаба. Ж. Молодець. Повторюй за мною. З. З. Зебра. З. Молодець. Повторюй за мною. И. И. Тигр. И. Молодець. Повторюй за мною. І. І. Індик. І. Молодець. Повторюй за мною. І. І. Їжак. І. Молодець. Повторюй за мною. Й. Й. Йогурт. Й. Молодець. Повторюй за мною. К. К. Кіт. К. Молодець. Повторюй за мною. Л. Л. Лев. Л. Молодець. Повторюй за мною. Ми. Ми. Мавпа. Ми. Молодець. Повторюй за мною. Ни. Ни. Носоріг. Ни. Молодець. Повторюй за мною. О. О. Осел. О. Молодець. Повторюй за мною. П. П. Піаніно. П. Молодець. Повторюй за мною. Ри. Ри. Ракета. Ри.
Молодець. Повторюй за мною. С. С. Собака. С. Молодець. Повторюй за мною. Ти. Ти. Телефон. Ти. Молодець. Повторюй за мною. У. У. Удав. У. Молодець. Повторюй за мною. Ф. Ф. Фонтан. Ф. Молодець. Повторюй за мною. Х. Х. Хліб. Х. Молодець. Повторюй за мною. Ци. Ци. Цукерка. Ци. Молодець. Повторюй за мною. Чи. Чи. Чашка. Чи. Молодець. Повторюй за мною. Ши. Ши. Шоколад. Ши. Молодець. Повторюй за мною. Щі. Щі. Щітка. Щі. Молодець. Повторюй за мною. М'який знак. М'який знак. Півень. М'який знак. Молодець. Повторюй за мною. Ю. Ю. Юшка. Ю. Молодець. Повторюй за мною. Я. Я. Ягідка. Я. Молодець. Дякую за перегляд.